У Тернополі відбувся командний турнір з боулінгу та більярду для ветеранів російсько-української війни та їх родин. У більярд грає Василь з позивним «Одуванчик».
Тут нові знайомства, старих друзів зустрів, побратимів, з якими ми були на полі бою. Також аура тут вже суперова. Воював я в більшості на Донецькому напрямку та Луганському. Також довелося побувати в Харківській області. Отримав я поранення у Бахмутському районі, населений пункт Курдюмівка.
Частина ветеранів об'єдналася у команди та грає в боулінг. У команді може бути не більше 5 людей. Серед учасників гри Віктор Малко.
Це має бути нормою, і у людей має бути такий острівець там в голові розуміння, де він може бути самим собою і буде окей. Це така атмосфера, де ти постійно маєш комунікувати з людьми. Тобто це там боулінг і більярд, ти не можеш просто ходити і, типу, і ні з ким не спілкуватися. Тому це дуже так, ну, видно, як по людях, як вони починають переходити в свій нормальний стан, який би їм хотілося бути.
Це дуже важливо, дуже важлива зміна обстановки. І це почуття, що ти в колективі, особливо ніхто так не зрозуміє військового, як той самий військовий. Цивільна людина, вона не зрозуміє так військового, а тут ми можемо знайти спілкування, десь розуміння, підтримку.
На захід зібралось 80 людей, розповідає директор Центру підтримки ветеранів та родин героїв Руслан Баб'як. За його словами, участь у турнірі була безкоштовною, а організувати захід допомогли приватні підприємці.
Кожен з нас розуміє один одного, і це дуже важливо. І в іншу чергу це така собі соціалізація, якісь позитивні емоції, проведення часу з сім'єю, що позитивно відгукується на емоційному, моральному стані.
Наталія Бончук, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.